Фаршировані перці. Такий простенький рецепт, без заморочок. Просто візьму 6 перців, я взяла таких величеньких і почистила їх від середини, помила. Дві морквини середнього розміру. Взяла от такої ковбаси за 12 гривень, казкова називається. Це воно похоже на сосиску. І також рис. Я взяла білий рис, звичайний, пропарений. Зварила його в мультиварці, але він трохи недоварений. От. Розсипчастий, ну це не важливо розсипчастий, головне, щоб він був трохи недоварений, тому що ми будемо варити його ще разом з перцями. І тепер треба натерти моркву на крупній терці. Моркву натерла і з'єднала з рисом. І також, поки рис ще гарячий, додала сюди столову ложку масла, щоб рис не був такий надто сухий. Так, тепер беремо цю ковбасу і нарізаємо соломкою. Ось так у мене вийшло. А тепер з'єднуємо з рисом, перемішуємо і будемо начиняти перці. Тут є 400 грам рису, і я надіюся, що цього вистачить і швидше за все навіть лишиться. Так, я це перемішала. І тепер беремо от таку звичайну ложку і начиняємо перців. У мене є 6. Тут міг поміститися ще один, але нічого страшного. Все, перці нафаршировані. Тепер я налию сюди чашку води. Так. І ставлю на повільний вогонь, ну, щоб закипіла вода, а потім на повільному вогні, щоб півгодини поварилися вони під кришкою. От, отак. Ось такий вийшов перець. Рис доварився, перець сам розм'як, морква теж. Нема нічого лишнього, нема жиру. От я рекомендую це їсти просто з сметаною. Приємного апетиту!